Сьогодні, за доброю традицією, наш Харківський обласний центр служби крові проводить виїзну акцію е, в Харківобленерго. І ми не перший раз е, відвідуємо з виїзною бригадою це підприємство, де збираються донори м, і, і здають кров. І ми дуже вдячні керівництву Харківобленерго і всім, і всім і кожному донорам, які долучилися, відгукнулися і долучились до цієї акції. Адже кров е, зараз дуже потрібна під час повномасштабної війни, величезні видачі по лікувальним закладам, а також в госпіталі. Дуже багато крові ми видаємо, і щоб поповнювати її запаси, цю, до цієї місії повинні долучатись всі громадяни, всі жителі нашого міста і області. І от ми закликаємо всіх і дуже дякуємо співробітникам Харківобленерго за те, що вони е, запрошують нас, збирають людей, і ми проводимо таку акцію. Тому всім радимо здавати кров. І дякуємо всім за це.